Справжні герої серед нас і герої, котрі захищають життя, ризикуючи власним.
Герої, які, попри все, вміють цінувати життя та насолоджуватися ним, не зважаючи ні на що.
З одним із таких героїв ми познайомимося просто зараз. До Великої війни Давид Юнг був щасливим татом і чоловіком, працював на будівництві. А на війні він став розвідником.
Зараз військовий проходить реабілітацію після важкого поранення та потребує нашої фінансової допомоги.
Ветеран війни Давид Юнг зустрічається з побратимами на спортивному майданчику. Сьогодні вони грають у баскетбол. Спорт допомагає військовим, які втратили кінцівки на війні, повернутися до активного життя. Завдяки фізичній активності вони зміцнюють тіло, долають труднощі адаптації та знову відчувають радість руху. А ще
По-перше, це колектив. Ти завжди їдеш на тренування, це якийсь час займає, ти думаєш о тренуванні, потім ти зустрічаєшся з друзями.
львів'янин Давид – батько трьох дітей. На початку повномасштабної війни добровольцем пішов на фронт, але до цього
Займався я будівництвом. Ну, в основному я працював за кордоном. Ну і з початком повномасштабного то не було ніяких питань. Тобто я пішов добровольцем батальйону «Рата».
Давид з позивним «Лютий» виконував завдання з розвідки та забезпечував просування наших військових на запорізькому напрямку.
Наша задача була розмінувати посадки, заводити наші війська, пропихати максимально вперед. Це така основна робота була розвідка, просування наших військ за лінію, щоб сіра зона ставала нашою зоною.
У 2023 році Давид разом з побратимами повертався після виконання бойового завдання. В цей час в їхню автівку поцілила керована протитанкова ракета. Авто згоріло, військові дивом вижили, але отримали поранення. Найбільше дісталося Давиду.
Я фактично отримав саме важке поранення, то що мені зразу відірвало ногу. Побратими мали там переломи, контузії, але слава Богу, що всі залишились живі. Нас завезли в місто Запоріжжя, там мені ампутували окончательну ногу, фактично висіла на шкірі. Трошки мене стабілізували 3 дні в реанімації, після чого мене перекинули в лікарню Мечникова, Дніпро.
Потім Давида направили в Київ. Попереду були операції та довга реабілітація.
В рекавері я отримав перший свій протез, на якому почав ходити. Зараз я вже протезуюся в титанових, тобто мені зробили 2 етапи по остеоінтеграції, тому що, ходячи на класичному протезі, Він мені просто фізично не підходив. То в мене було бажання до Нового року почати ходити, в мене воно вийшло. Я вже почав ходити. Зараз єдине, що от настроювати протез і відпрацьовувати ходу, щоб вона практично не відрізнялася від здорової людини.
Давид бере активну участь у різних благодійних турнірах. Сьогодні баскетбол, на черзі бокс та гольф.
Додає якогось такого драйву, тобто хлопцям є виплеск своїх емоцій. Ти такий ходиш там, ну, всім добрий день, добрий день, а тут в спорті ти можеш і трошки виразитися, виплеснути. І опять же, то є заняття спортом, то є великий-великий плюс, я би всім радив.
Наразі для покращення якості життя Давиду потрібен спеціальний дороговартісний вид протезування.